Як повідомив у ході апаратної наради очільник Центральної районної лікарні Олег Штогрин, на минулому тижні Шосткинську ЦРЛ відвідала делегація Міжнародного комітету Червоного Хреста, з представниками якої було підписано меморандум про співпрацю.
Щомісяця нам доставлятимуть партії медикаментів. Першу партію медикаментів вже доставили, тепер щомісяця будуть привозити. І визначились по можливим об'єктам, де вони нам зможуть надати ремонтні роботи, допомогти по дотриманню санепідрежиму в закладах. Завершуємо підготовку до зими.
Заклади первинної медико-санітарної допомоги теж готуються до опалювального періоду. 284 кубометри дров уже завезено до амбулаторій громади, що складає 64% від нагальної потреби, відзвітував Олександр Мазур.
Продовжуємо надання медичної допомоги з нашими партнерами в сільській мережі. Виїжджають для надання медичної допомоги команда «Хумедики», виїжджає наша мобільна бригада та лікар-гінеколог. На минулому тижні на 34% зросла кількість звернень пацієнтів з ознаками гострої респіраторної інфекції. Тому хотілося б нагадати про неспецифічні заходи профілактики. Якщо ви захворіли, будь ласка, самоізолюйтесь, вдягніть маску, частіше мийте руки. І таким чином ми зможемо контролювати хоч якось рівень захворюваності.
Про роботу дитячої лікарні доповів її очільник Віктор Садовнічий.
Заклад продовжує надавати всю необхідну медичну допомогу дитячому населенню. Проводимо облаштування укриття, закуплені медичні меблі, а саме дивани медичні коридорні для укриття і для влаштування в поліклініці. Також на базі клінічної лабораторії почали проводити аналізи на вміст глікованого гемоглобіну. Це значно покращить діагностику діабету цукрового та порушень вуглеводного обміну. І на базі дитячого інфекційного відділення змонтовано електричне накопичувач електричної енергії типу Тесли для запобігання надзвичайних ситуацій.
Ви попробуйте не тягнути до початку опалювального періоду, а ці дві котельні треба протопити, затопити, в спокійному режимі подивитися, як включати, як виключати, в якому режимі вони будуть працювати, як пусконаладочні роботи будуть виконані і таке інше. Дві котельні у вас, майте на увазі.
Спеціалісти Держпродспоживслужби продовжують свою звичну щоденну роботу і наголошують на необхідності уважно ставитися до проблеми сказу серед домашніх тварин, адже на Сумщині вже зареєстровано 15 випадків цієї небезпечної хвороби. До того ж, це смертельне інфекційне захворювання знайдено не тільки у диких, а й у свійських тварин. Тобто сказ наближається все ближче до людей, і в умовах війни це стає реально дуже небезпечним.